Привіт, дівчатка! Такого формату відео у мене ще не було, це точно. Так як в минулому відео я пообіцяла вам розпакування та огляд на матеріали, якими я працюю, а саме новорічну колекцію гелів і гель-лаків. І ще, звичайно, ми зробимо покриття, щоб було видно з космосу. І скажу по секрету, вийшло навіть дуже так нічого. Так що, поїхали! Перші – це гелі, які мої дівчата просто обожнюють. Це базові кольори, і перед Новим роком вони зазвичай виступають просто як фон. Ми робимо яскраві дизайни дівчатам саме на таких камуфляжиках. Ось ці два гелі – це взагалі стали моїм коханням, бо за консистенцією вони просто ідеальні. Там такі красиві блискітки, що аж захоплює дух. Ще такими гелями дуже красиво виходить градієнт з одного кольору в інший, і виходить це дуже ефектно. Далі це три топа, два з ефектом втирки і один неоновий, той, який світиться вночі. Вони дуже круті, і я взяла їх уперше. Надіюсь, що я не пошкодую. Спеціально провела по руці, щоб ви побачили, як вони гарно грають, але, звісно ж, камера не передає всієї краси. Далі я взяла гель-лаки, теж від нової фірми. Це два світловідбиваючі. Один ніжно-персиковий, я б сказала навіть, що він більш золотий. Я вже пробувала ними покривати, чудово лягають і просихають, але не надто щільний. Сріблястий легко перекриває все в один шар, а цей золотий треба класти у два шари, якщо хочете щільного кольору. Але блищать вони просто космічно. Далі у мене знову світловідбиваючі кольори, але вже від Сага. Вже брала їх минулого року. Я знаю, що саме ці в мене дуже густі і дуже щільні. Якщо навіть малювати френч, то взагалі буде супер. Мені здається, що це не гель-лак з блискітками, а блискітки з гель-лаком. Настільки їх там багато. І другий колір – це світловідбиваюча кришталева кішечка. Теж уже випробувала її в роботі, і вона дає дуже класний ефект глибини. І моя вишенька на тортику – це колір з найсвіжішої колекції. Оскільки 24-й рік буде роком зеленого дракона, то я взяла саме в темно-зеленому кольорі. І ви тільки подивіться, як він прекрасно грає в мене на рукавичці. Там дуже багато блискіток, і він, до речі, теж світловідбиваючий. Звісно, я не пройшла повз бульйоночок. В наступному відео хочу зробити дизайн саме з них, тож готуйтесь до наступного дива. Я взяла їх у двох кольорах, одненький холодне срібло і другий це жовтеньке таке золоце.
Далі те, що ви бачите перед собою, це скарб. Дівчата мене зараз просто переповнюють емоції, тому що я знайшла ту втирку, про яку давно мріяла. Це втирочка "Аврора". Я хотіла саме таку, щоб частинки були більшими, ніж у звичайних втирок, і не пошкодувала. І сьогодні обов'язково її будемо випробовувати в роботі. А ще я знайшла в магазин щось типу мас-маркету, а саме в Аврору, і взяла дві упаковки новорічних об'ємних фігурок для дизайнів. Ніколи не робила собі об'ємний дизайн, тому сьогодні хочу спробувати. Цікаво, який він матиме вигляд і як носитимуться ці фінтіклюшечки. Ну і переходимо безпосередньо до роботи. Я вже зняла старе покриття, зробила комбі-манікюр і покрила нігті базою. Зараз зроблю стандартне зміцнення нігтів гелем. Гель спеціально взяла молочний, щоб було добре видно втирку і дизайн. І, до речі, в день виходу цього відео на YouTube я пішла в магазин, щоб взяти ще ось цього молочного гелю. Ну і, звісно ж, придбала ще 4 баночки акригелів від Луна. Теж з новорічної колекції. Якщо вам цікаво і хочете, щоб я їх показала, пишіть в коментарях, обов'язково зробимо це. Вирівнювання я роблю у стандартній техніці. Ті, хто вже дивилися мої відео, то знають, що до чого. Ну а якщо вперше на каналі, то ласкаво прошу. Рекомендую підписатися, тому що в мене багато інформації про покриття і манікюр. І я сподіваюся, що ви тут точно знайдете для себе щось нове і корисне. Після вирівнювання сушимо гель не менше однієї хвилини, щоб все добре просохло. Ось такий вигляд мають нігтики після покриття гелем. Перед дизайном обов'язково знімаємо дисперсію з гелю, щоб не було конфлікту між матеріалами. І приступаємо до створення краси. Рідким акригелем з нової колекції я роблю розтяжечку з кінчика, щоб нігтик виглядав більш зимовим. Як вже говорила, цими гелями дуже чудово вдається робити градієнти і розтяжки, вони дуже легко тушуються, а ці блискітки надають нігтику якогось кришталевого вигляду. І останнім часом мені писали, що я беру дуже незручний пензель для роботи гелем. Але я вам скажу, що це один із моїх найулюбленіших пензликів в роботі за всю мою практику. Я, по-перше, не міняю пензель 100-500 разів за один манікюр із покриттям, а цим же пензликом наношу і базу, і гель, і вирівнювання роблю. Раджу вам спробувати, і я впевнена, що він вам сподобається.
Ось який вигляд має наша вже розтяжечка. Дуже плавно, до речі, колір перейшов з одного в інший. Мені здається, що це вже повноцінний дизайн до нового року. Ще відпечатати стемпінгом туди декілька сніжинок і взагалі супер буде. Але ж ми хочемо випробувати нову втирочку, тому я покриваю зараз нігті ультратонким шаром топа без дисперсії, тому що втирка найкраще втирається саме на гарячий топ. Ну, принаймні мені так здається. І в цьому випадку я сушу топ лише 30 секунд. Повертаємо нашу втирку в студію і будемо дивитися, що з цього вийде. Я спробую втирати двома способами: з аплікатором і рукавичкою, ну, точніше пальчиком через рукавичку, і подивимося, чи буде велика різниця, якщо вона взагалі буде. Дуже шкода, що якою би досконалою камерою не була, вона все рівно не передасть усієї магії. Ну, а той ефект, який я задумала, вийшов, і ту аврорку, яку я просто бачила в себе перед очима, я отримала. Тепер я задоволена точно як слон. Щодо рукавички. Так, все-таки різниця є. Ті пальчики, які я втирала через рукавичку, вийшли якісь більш щільними. Але є один мінус. Я не долізу пальчиком у синуси або бічні валики, і там однаково доведеться допрацювати аплікатором. Ну і переходимо до того, як же я запечатую втирку. Просто підпилюю торець, пензликом змахую залишки втирки і весь пил, і перекриваю тим самим топом без липкості. Я чула різні висловлювання про те, як запечатати втирку. Що спочатку потрібно базою, потім топом, або спочатку топом з дисперсією, потім топом без дисперсії, або якимись спеціальними топами для втирки. Одним словом, скільки людей, стільки і думок. Але я особисто перекриваю просто топом без дисперсії і все. Після просихання топа я витираю залишки втирочки з пальчиків і, в принципі, це ще одна ідея для зимового манікюру. Але так як я вже казала, я хочу спробувати об'ємний дизайн, тому обираю фігурки, що мені приглянулись, і буду кріпити на той самий топ. Це експериментальний хід, мені і самій цікаво, чи будуть взагалі триматися фігурки, тож не кидайтесь камінням, зараз я просто пробую.
Я ставлю невеликі крапельки топа, кладу фігурку і підхоплюю ультрафіолетовим ліхтарем, щоб нічого нікуди не злетіло. Ну, а потім вже буду досушувати в лампі. Не знаю, якщо чесно, чи підуть об'ємні дизайни у мене цього року, але на пробу, гадаю, варто взяти. На другому пальчику я вирішила закріпити ось такі скляні кульки, вони мені нагадують сніжки. Поверх усіх фігурок я ще пройшлася топом, щоб згладити кути і щоб волосся не чіплялося за декор. Зазвичай у мене перед Новим роком зі швидкістю світла йдуть спочатку світловідбиваючі гель-лаки і дизайни з блискітками. Тому я щороку закуповуюсь ними і щороку використовую все до останньої краплі. І ось, власне, що у нас на фініші. Мені шалено сподобалось те, як ми зробили градієнт і втирка, там просто точно 100% тема. Щодо об'ємного дизайну, скажу, що це на любителя. Чесно кажучи, я вже проходила з цим манікюром 5 днів, ще нічого не відлетіло, але такий декор чіпляється. А ви що скажете? Спасибі вам за перегляд відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб нічого не прогавити. Ну а я з вами ненадовго прощаюся і до нових зустрічей!